Для кого підходить проживання рун? Ну, по-перше, якщо ви займаєтесь рунами, цікавитесь ними, хочете з ними працювати, використовувати їх для своєї роботи, для свого життя, ви пізнаєте їх, ви вивчаєте інформацію, і щоб руни співпрацювали з вами, безперечно, вам потрібно їх прожити. І також, якщо ви не збираєтесь працювати з рунами, в принципі, не використовувати їх навіть для діагностики ворожіння вам не цікаво, але ви в процесі самопізнання, ви шукаєте інструменти, які змогли би вам допомогти в собі розкрити свій потенціал, виштовхнути з ситуації безвиході, можливо, якогось затору, щось не вирішується, щось ви собі не можете збагнути, не можете розрізнити, де ілюзія, де правда. Є ситуація вибору або є застрягання. І оцей перехід на новий етап запускає проживання рун, комплексне проживання усіх рун. І таким чином ви вступаєте в проживання, ви, звичайно ж, ознайомлюєтеся з інформацією, але цінність проживання в тому, що з вами буде відбуватися в процесі того, як ви занурюватиметеся у енергії рун, ваші висновки на виході, ваші дії після висновків, яких ви дійдете. І після проживання рун ви можете рунами не займатися, не цікавитися, але той результат, який ви отримуєте, він, безперечно, вас запустить на новий рівень життя. І тому, чи ви займаєтесь рунами професійно, чи ви не займаєтесь, але руни вас погукали, вони вам цікаві, це значить, що вам це по силам, і саме через руни ви маєте отримати свої відповіді.